Епічна подія про зняття із розшуку. Дія перша. Посилаємо заяву на ТЦК. Мовляв, зніміть помітку про порушення правил військового обліку, оскільки вже минуло 3 місяці про притягнення до адмінвідповідальності за порушення правил військового обліку, а постанови не було. Дія друга. Отримуємо відповідь з ТЦК. Ні, кіна не буде, нехай приходить особисто, бо через представника військовий обов'язок неможливо виконувати. Ну, це ТЦК, типу, не розуміє, що таке людина діє через представника, коли пише запит, а коли людина йде особисто автомат бере, да, і військовий обов'язок виконує безпосередньо захисту батьківщини. Ну, у них це все однаково, але нехай. Дія третя. Розшук є, є. Людина що робити? Кажу, ну, що вже лишається? Гуляй так гулять, клацайте воно в тому резерві, визнавайте вину, може, хоч так той розшук знімуть. Клацає, клацає, дія четверта. Через пару днів приходить повідомлення, що штраф платити не треба, порушення в нього немає. І ми такі сидимо і думаємо, чи це таким дивним чином резерв спрацював, чи це вони знайшли в особовій справі нашу заяву, перевірили ті сроки і вручну ту поміточку зняли. Хто той резерв придумував? Скажіть, будь ласка, і як воно працює? Що людям казати?